Вітаю вас на своєму каналі. Нову деталь, яку я вирішив виготовити, це вже з мого автомобіля. Це така от заглушка розеток для прикурювача. Також в багажнику і для зад... на задньому ряду сидінь вона скрізь однакова. От, навіть її ось номер. От, також цей номер я напишу в описі під відео. Там також ви знайдете мої реквізити для замовлення такої деталі. От. Так от вона виглядає в оригіналі. Далі покажу, як виглядає ця вся модель в цифровому вигляді і надрукована. Ось так. В цифровому виді. Так, і зараз ще покажу, як уже вона готова, надрукована виглядає. І ось так. Такі два, <clears throat> надрукував два зразки. Тож, вони також доступні для замовлення. Звертайтеся за реквізитами в описі під відео. <clears throat> Також там е, залишу посилання на свою групу у фейсбуці, вас теж всіх туди запрошую. Можете побачити е, там різну цікаву інформацію, ділюсь, яку не викладаю у відео. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.